Далеко-далеко в лісі, де дерева такі високі, що їх верхівки торкаються хмар, жив кролик на ім'я Лумі. Він був особливий, бо його хутро світилося в темряві, як зірки на небі. Лумі дуже любив ніч, бо в цей час його хутро блищало яскравіше за будь-які зірки. Одного разу, коли Лумі вийшов на прогулянку під час чудової зіркової ночі, він почув тихий голос. "Лумі, допоможи мені." Це був голос маленької зірочки, яка впала з неба і заблукала в лісі. Зірочка була така маленька, що її було важко побачити серед темних дерев, але завдяки світлу Лумі він зміг її побачити. "Я хочу повернутися назад на небо, – сказала зірочка, – але я не можу, тому що не знаю як. Лумі подивився на небо і побачив, що всі зірки високо вгорі, як маленькі діаманти. Він не міг залишити зірочку саму на землі без допомоги. Він почав бігати по лісу і шукати шлях до небес. Пройшло багато часу, але Лумі не зупинявся. Він біг і біг і зрештою знайшов старе дерево, яке було настільки високим, що його верхівка сягала хмар. Лумі сказав зірочці: "Гадаю, ти зможеш повернутися на небо, якщо я тебе туди віднесу." Зірочка засяяла трохи яскравіше і сказала: "Якщо ти мене піднесеш так високо, я знову зможу стати частиною великого неба." Лумі обережно взяв зірочку на свої лапки і, не зупиняючись, підняв її до самісінької верхівки дерева. І ось, коли зірочка дісталася до неба, вона засвітилася такими яскравими кольорами, що весь ліс засяяв від її світла. "Дякую тобі, Лумі. Тепер я знову зірка і буду світити ночами, щоб ти завжди міг мене побачити", – сказала зірочка. Лумі повернувся додому, і коли він ліг спати, він побачив, як зірочка яскраво світить на небі, відправляючи йому посмішку. І так кожної ночі Лумі і зірочка залишалися друзями, даруючи один одному світло і радість. На добраніч, солодких снів.